У Черкасах хочуть відновити фонтан біля краєзнавчого музею. Така ідея виникла у громадських активістів, які виграли грант «Майстерня міста». В рамках проекту також плануються як теоретичні, так і практичні заняття з амбітними черкащанами, які мають ідеї і хочуть змінювати міський простір.
В цьому році вперше львів'яни вирішили ділитися своїм досвідом і допомагати іншим містам організовувати подібний проект. Тому вони оголосили конкурс на виграш таких міні-грантів. І, власне, ми подали Черкаси на цей конкурс і стали одним із 5 міст, які перемогли. І тому ми зараз маємо змогу втілювати цей проект в Черкасах. В чому взагалі його суть? В тому, що протягом тижня в якомусь відкритому громадському просторі встановлюється ось такий відкритий павільйон, і в ньому відбуваються різні лекції, різні заняття, все на тему того, як прості містяни можуть долучитися до змін в своєму місті.
Думка оновити саме водограй біля краєзнавчого музею виникла не випадково, адже територія навколо майже сторічної пам'ятки фактично занепадає. Працюючий фонтан має привабити черкащан до культурного відпочинку.
По-перше, тому що воно знаходиться у центрі, по-друге, тому що там і так потенційно вже зустрічаються люди, і раніше зустрічались, коли фонтан ще працював. Це місце притягує до себе багато людей, але чому ще важливо відмітити, що насправді зараз на площі навколо музею це місце використовується не дуже культурно іноді, і на це скаржаться працівники музею, тому що дійсно, я думаю, що всі знайомі з тим, що іноді відбувається, тому ми хочемо показати альтернативний розвиток цього місця і показати, що цей простір можна використовувати по-іншому.
Ініціативу громадських активістів підтримала і новопризначена керівниця музею Ірина Собко.
Нашому музею дуже приємно прийняти участь у такому сучасному молодіжному проєкті. І зі свого боку ми надамо всіляку підтримку, як технічну, так і наукову, для того, щоб цей проєкт успішно був реалізований. Звісно, що в нашому місті, наше місто квітуче, красиве і багато творчої молоді. І хотілося б допомагати творчій молоді, громадським спілкам, реалізовувати свої проекти, можливо, свої програми. Я хочу зазначити, що дійсно наш музей дуже красивий. Він знаходиться в прекрасному місці. В наступному році, в травні, ми будемо відзначати сторіччя нашого Черкаського обласного краєзнавчого музею. Має бути ця подія непересічною.
Проект «Майстерня міста» триватиме у Черкасах з 1 по 8 липня на площі біля краєзнавчого музею. Щодня протягом тижня містяни зможуть долучитися до лекцій, презентацій, воркшопів у відкритому павільйоні. Знайомитимуть відвідувачів з ініціативами, які стосуються розвитку Черкас. У тому числі запросили іноземців, дизайнерів та архітекторів. Крім цього, учасники майстерні міста зможуть написати власний проект і подати його на участь у громадському бюджеті.